Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я буду готувати котлети рибні на основі мороженої риби хек. Я купила кіло триста риби, почистила, відрізала плавнички, відділила від хребта, кісток там, як ви знаєте, немає, перемолола, і ось у нас получився фарш. З цього, з цього кількості риби у мене вийшло вісімсот п'ятдесят грам фаршу. Нам знадобиться, перш за все, цей фарш, потім чотири кусочки білого хліба, замоченого в молоці, чайна ложка солі, чуть не повна чайна ложка суміш перців, ложка столова майонезу, одне яйце, одна цибулина сира та сухарі для того, щоб виробляти перед жаркою котлети. Ось я смажу пів цибулини для фаршу. Інші пів цибулинки я сирими наріжу і теж добавлю до фаршу. Насмажила я цибулі, добавила сирої цибулі, майонез, сіль, перець, яйце, а також зараз добавлю намочений хліб і буду гарно мішати цей фарш, виробляти котлети, обволакивая в сухарях, і буду смажити. Смажимо. Добавлю ще, що коли будете додавати замочений хліб у фарш, будь ласка, його трошки одіжміть, щоб не було дуже багато вологи. Зараз я переверну на другу сторону, десь хвилин дві-три воно на одній стороні, е, смажиться. Потім переверну і під кришку, теж дві-три хвилини. Насмажила я котлет і вийшли соковиті, смачні і навіть гарні котлети рибні. Іноді хочеться щось другого вже. М'ясні котлети дуже часто ми готуємо, а рибні – ні. Так що пробуйте, готуйте, це бюджетно, смачно. Ось у нас, ви подивіться, як в розрізі вони соковиті. Не забиті ні сухарями, ні мукою, муки в мене тут взагалі немає. Так що пробуйте, це все в ваших силах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, хто як бачить мої відео. До нових зустрічей! Все буде Україна! На все добре! Смакуйте!